Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Пригоди Тома Сойєра». Автор Марк Твен. Тітка Поллі шукає хлопця на ім'я Том Сойєр. Він не пішов до школи і тепер ховався десь від покарання. Тітка не любила карати хлопця, але знала, що так треба. Тож, хоча завтра субота, Тома чекає робота. Він повинен побілити паркан. Том мав побілити 30 ярдів дощаного паркану заввишки 9 футів. Йому дуже не хотілося працювати у вихідний день, тож він вигадав спосіб, як перекласти це завдання на інших. Зробивши вигляд, що займається дуже цікавою і відповідальною справою, він зацікавив інших хлопців. Тепер вони самі ставали у чергу і просили Тома дати їм побілити. Крім того, пропонували за це різні коштовності – паперового змія, павука на мотузці, скельце від пляшки, порожню котушку, грудку крейди, олов'яного солдатика тощо. Том чудово провів час, тішачись безділлям і чималим товариством, а паркан був побілений аж у 3 шари. Проходячи повз одного з будинків, Том побачив гарну синьооку дівчинку з двома довгими золотистими косами у білому платтячку. З цього часу усі думки хлопця були лише про чарівну незнайомку. У неділю Мері, Сід і Том ходили до церкви. Томові це не подобалось, але цього разу він навіть виміняв у хлопців чеки, що давали за вивчені церковні вірші, і вирішив попросити за них Біблію. Усе це він робив лише для того, щоб його помітила незнайома красуня. Щоб якось розважитись, Том випустив у церкві жука, чим привабив якогось пуделя. Собака став бавитись із жуком і майже зірвав службу. Том дуже не любив понеділок, бо попереду був тиждень каторги в школі. Та коли вже не вдавалося уникнути занять, то він вигадував різні забавки, щоб не нудьгувати на уроках. За це часто був битий різками. Том запропонував Беккі заручитися. Дівчинка погодилась, і вони навіть поцілувалися. Та потім хлопчик проговорився, що вже був заручений із Емі Лоренс, чим дуже образив Беккі. Дівчина ще довго сумувала. Том блукав по лісу, йому було сумно. Потім він уявив, що знаходиться у Шервудському лісі, а сам він славетний Робін Гуд. Зустрівши свого приятеля Джо Гарпера, він запропонував йому гратися із ним.
Повертаючись додому, хлопці дуже шкодували, що нема більше розбійників, і розмірковували, чим би могли відшкодувати цю втрату новочасна цивілізація. Кожен твердив, що радше став би на рік розбійником у Шервудському лісі, аніж до віку президентом Сполучених Штатів. Коли усі в домі лягли спати, Том вистрибнув з вікна і побіг туди, де його вже чекав Гекльбері Фінн. Хлопці подалися до старовинного кладовища. Вони розмірковували, чи чують мерці їхні розмови, коли почулися чиїсь голоси. Хлопці стали свідками вбивства. До лісу прийшли лікар Маф Портер та індіанець Джо. Коли між ними зав'язалася бійка, Джо вбив лікаря ножем, а Портера вдарив так, що той знепритомнів. Налякані хлопці ледве втекли. Наступного дня містечко дізналося про вбивство лікаря. Поруч із тілом було знайдено ніж Мафа Портера, тому його одразу було звинувачено у вбивстві. Маф потрапив до лікарні, а хлопці, які бачили, як все сталося насправді, не могли порушити своєї клятви і розповісти, що насправді вбив лікаря індіанець Джо. Том щодня або через день, вибравши слушну хвилину, ходив до загратованого віконця в'язниці і нишком передавав убивці всякі такі гостинці, що їх випадало десь роздобути. Ті дарунки чимало полегшували Томові душевні гризоти. Беккі декілька днів не ходила до школи, і Том ходив дуже сумним. Його нічого не цікавило, він навіть забув про свої витівки. Тітка Поллі була дуже схвильована. Коли ж нарешті дівчина з'явилася у школі, хлопець від радості почав стрибати та усіляко привертати її увагу. Беккі, здавалося, нічого не помічала. Врешті вона зауважила, що Том тільки й вміє що викаблучуватись, і думає, що це цікаво. Ці слова дуже образили і засмутили хлопця. Тоді Том вирішив утекти і стати піратом. До нього приєдналися Джо Гарпер і Гекльбері Фінн. Через деякий час хлопці збудували пліт, узяли деякі припаси і відчалили від берега.
Хлопці зупинилися на острові і влаштували табір. Їжа в них закінчувалась, і друзі харчувалися тим, що знаходили навкруги. Однак ніхто не хотів повертатися додому. Час проводили у веселих пустощах та цікавих розмовах. Тим часом у містечку було сумно. Усі вважали, що хлопці потонули. Навіть коли всі мешканці зібралися у церкві, розмова йшла про зниклих дітей, а також про те, що чекає на небіжчиків після смерті. Аж раптом перед очима здивованої пастви з'явилося троє хлопців. Тут вже було і сліз, і радості, і стусанів. Наступного дня усі були з хлопцями лагідні та розмовляли про те, що було за їхньої відсутності. Один з учнів порвав підручник. Беккі бачила це, але вона боялася, що її покарають за те, що вона підглядала за іншими. Тоді Том узяв провину на себе і сказав, що це зробив він. Беккі сказала, що він дуже благородний, і тепер, певно, вони помиряться. Том був дуже щасливий. Наближалися канікули. Учитель, і завжди суворий, став іще суворішим і прискіпливішим, бо хотів, щоб учні добре відзначились у підсумковий день. У цей самий день школярі вирішили помститися і влаштувати гарну виставу, яка приховано висміювала вчителя. Том теж брав участь у виставі. Канікули виявились досить нудними. Рідкі розваги не приносили задоволення. Беккі поїхала до свого рідного містечка, а отже у Тома зникла остання розрада. До того ж хлопець захворів на кір. Нарешті містечко сколихнулося. У суді починалося слухання справи про вбивство лікаря. Том і Гек пам'ятали про свою клятву, але все-таки їм довелося давати свідчення. Том розповів усе, що бачив, і після цього індіанець раптом вискочив з вікна і втік. Том став місцевим героєм і дуже пишався. Але у місті наростала тривога. За злочинця була призначена винагорода, але він і досі був на волі. У Тома виникло нестерпне бажання відшукати заритий у землю скарб. Він покликав із собою Гека, і хлопці кілька разів починали копати у різних місцях, але кожного разу їх чекало розчарування. Нарешті вирішили шукати скарб у покинутому будинку із привидами.
Уночі хлопці прийшли до старого будинку, але те, що вони там побачили, перевершило усі сподівання. Гроші там дійсно були, їх ховав саме індіанець Джо. Та, говорячи про скарб, Джо казав своїм напарникам, що йдеться не лише про гроші, а й про помсту. Том був наляканий, чи не на нього збирається помститися індіанець. Сім'я судді Тетчера повернулася до містечка. Том і Беккі вирушили на прогулянку за місто. Вони блукали темними переходами печери, оглядаючи вже знайомі їм дива, і не помітили, як опинилися зовсім одні у глибині печери, біля дуже великого озера. Діти не знали, куди йти далі, вони заблукали. Далі починалися важкі часи, дні, а може й тижні, як їм здавалося, блукання темними коридорами печери. Беккі була зовсім виснажена. Том намагався якось розрадити її, але в нього нічого не виходило. Нарешті Том залишив знесилену Беккі біля джерела, а сам подався обстежувати численні коридори печери. І нарешті в одному з них знайшов вихід. У містечку всі стурбовані зникненням Беккі й Тома, їх шукали й не знаходили, і вже втратили надію. А потім місто облетіла новина – діти знайшлися. Та на мешканців чекала ще одна приголомшлива новина. Том розповів, що бачив у печері індіанця Джо. Він натрапив на нього, коли блукав коридорами. Індіанця Джо дійсно знайшли в печері, але на той час він вже помер з голоду. Том сказав Геку, що гроші в печері, і вони подалися на пошуки скарбу. По дорозі Том запропонував товаришу оселитися у печері і брати в полон людей, а потім вимагати за них викуп. Та їхні плани зруйнував містер Джоне, який побачив хлопців і відвів їх додому. Вдова Дуглас оголосила, що хоче взяти Гека до себе в дім і подбати про його виховання, а коли матиме вільні кошти, допоможе йому розпочати скромне діло. На це Том мовив, що Гек і без того багатий, і вивалив на стіл купу золотих монет. Гроші полічили, там було трохи більше як 12 тисяч доларів. Половина належала Геку.
Хлопці стали дуже поважними особами у місті. Удова Дуглас поклала Гекові гроші у банк під відсотки, а суддя Тетчер зробив те саме із Томовою половиною. Багатство і щире сприяння вдови Дуглас прилучили Гека до пристойного товариства. 3 тижні він мужньо зносив це та одного чудового дня зник. Том знайшов його, і хлопці домовились скласти присягу завжди стояти один за одного. Шановні слухачі, дякую, що ви завітали на канал Книги Солов'їною. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та слухайте українською мовою.